Сідні Свіні виходить мило з ароматом, який виготовлено з її води для ванни. А, і вже через декілька днів буквально з'явилась новина, що це мило було повністю розпродане. І, звісно, не, не пройшло мимо різні спекуляції, різні перекупи, які, скоріше за все, викупили це мило просто за секунди і потім продають його на інших сайтах, не, не прямо якби з того сайту, який це випустили. І, е, першопочатково це мило коштувало вісім доларів за шматочок, а перекупи його продають від трьохсот до двох тисяч доларів на eBay. Уявляєш?
І всього шматочків було п'ять тисяч, його розпродали.
Да.
Ну, типу, звісно, почалось одразу, типу, навіщо? Але для мене, ну, типу, люди хочуть сексуалізувати Сідні Свіні, чому вона не може використати це і заробити грошей з того, що люди її сексуалізують, знаєш, це її вибір.
Мгм. Мгм. А в мене відразу це мило про те, що воно виготовлене з ванни для води, м- мене відразу наштовхнуло на думку про Saltburn, коли <laughs> Гаррі Кіган пив воду з ванни, де був Джейкоб Елорді, і, ну, да, <laughs> залишки води і чогось іншого там, і така частинка ніби трошки відсилає до цього.
<laughs> Не просто воду. <laughs> Мгм. Напишіть нам, що ви думаєте про це, тому що, я не знаю, коли почали трохи хейтити Сідні Свіні за те, що вона наче продається, знаєш, продає себе, я така, вона сама вирішила це зробити, вона прийняла це рішення, це power in her hands, як кажуть, знаєш.
Мгм.
Да, тому буде цікаво по-, щ-, прочитати, що ви думаєте на ц-, цей рахунок. Ну, це ж не те, що хтось вкрав її в-, воду для ванни і зробив мило, в-, заробив на ній. До речі, ти віриш, що там реальна її вода з ванни?
Я тільки про це хотіла сказати, що я не вірю, що там дійсно її вода, да, прям прийшли до неї, в пробірку набирали цю воду.
Сто відсотків. Да.
<laughs> Я думаю, що це просто маркетинговий прийом.